Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Ви вже подивились розпаковку і, певно, знаєте, що в цій коробочці знаходяться запонки. Ну, розпаковку я знімала давно, одразу як придбала ці запонки, але вам я їх не показувала, тому що я шукала по ним інформацію. На жаль, в мене обмежена кількість інтернету, і це для мене трошки складно. Так, давайте нарешті їх розглянемо. Вони мають маркування, вони мають клейма, але вони такі дрібненькі, що я вставлю вам сюди фотографії. Я їх придбала як посріблені. Що це за камінчик, я не знаю, воно нерівне. От якби це була намистинка, я думаю, вона була б рівна. Я так собі думаю, що це імітація якогось натурального каменю, оскільки я не дуже розбираюсь, я і не буду стверджувати, що це таке, тому що це, можливо, і скло. От, але ж, ну так, імітація. Так, хто ж виготовив ці запонки? Ну, по-перше, вони привернули мою увагу своєю неординарністю, тому що, ну так, я бачила їх вдруге, я вам скажу, тому що перші запонки, які я знайшла в інтернеті, були з жовтим камінчиком, і навіть сам продавець не стверджував, що то бурштин. Він казав, що можливо це бурштин. Можливо, то був плавлений бурштин, бо ціна там була в 5 разів більша від цих запонок. І от коли я зрозуміла, ну, що то для мене задорого, і там багато людей хотіли придбати, то був аукціон, я вже навіть і не намагалася робити ставки. Так трошки розстроїлась, бо вони мені дуже сподобались, ці запонки. От, і я почала шукати ціленаправленно, можливо, щось схоже, і ви не повірите, я знайшла ці, ну, тобто, дуже дешево. Чомусь ці з білою намистиною ніхто не хотів придбати, а от з імітацією бурштину хотіли багато людей. Так от, що ж я знайшла? Я вам потім вставлю фотографію. Ну, якщо я правильно, тому що ну, воно не дуже схоже, я й знайшла ще сережки зі схожим маркуванням. От, воно трішки різниця, я так думаю собі, що це, можливо, ж різні роки ще бути виготовлення, тому що це ювелірний завод «Красная пресня» Приволжський. От, виготовляв такі запонки. От, його маркування виглядає у вигляді букви П з такими вушками його називають. Чистити я їх не планую, от, тому що вони мені подобаються в більш такому темному кольорі, ось такі ніжні. Воно намистини ці холодні, ви розумієте, воно, ось, бачите, воно нерівне. Але я собі думаю, якби воно був натуральний камінь, зашліфований, думаю, не було б цього шва. От як я сама собі думаю, що воно формована, оця намистина, чи то скло, імітація якогось каміння, чи подріблене каміння і формоване вже також, ну, як плавлений янтар, так? Ось такі прикраси виготовляли в Радянському Союзі.
Навіть якщо це був дешевий камінь, його все одно намагались імітувати, щоб ще здешевити виробництво. Так, на маркуванні там є біля букви П ще одиниця. Я подивилася, що це рік виготовлення, тобто 81-й, 71-й, 61-й, сказати я не можу, бо десятиліття маркувалось ще цифрами, виставлялось, літерами, там є, але я його не розшифрувала, то треба вже глибоко шукати інформацію, бо більше копати, як то кажуть. На жаль, я не маю такої можливості. І от я вже ж вирішила показати вам ці запонки, бо я їх навіть не ховаю. <laughs> Вони в мене стоять на столі. Ось в цій коробочці вони приїхали, я відкриваю, полюбуюсь ними, полюбуюсь, знов сховаю. Ну, я ж розумію, носити я їх буду навряд чи, а от в мене вже збирається така колекція запонок. Так, я не беру в свою колекцію аби які, а беру ті, які западають мені в душу. Перепрошую, Арчі бешкетує. Так, і я не знаю, чи я буду в подальшому збирати запонки. Ну, якщо будуть траплятись якісь дуже цікаві екземпляри і за невеличку ціну, можливо, буду купувати. Тому що мені більш подобаються гудзики, але я маю сказати, моє захоплення виходить на новий рівень. Я не очікувала, маю вам сказати, сама від себе такого не очікувала. От, бачите, які гарні, які ніжні. Я навіть не знаю. Чогось я так думаю, що це мельхіор посріблений. От. Ну, треба вже, мабуть, буде зняти відео окреме і показати всі запонки, які я вже маю в своїй колекції. Що ж, дякую, що завітали. Дякую, що подивились. Заходьте ще. Буде цікаво. На все добре.